Закінчується у мене крем корейської компанії The Skin House. Це одна з лідерів, засновників корейської цієї косметичної індустрії. Зараз у мене у використанні був такий крем освітлюючий Vital Bright Cream. Він направлений на освітлення шкіри, пігментації, постакне. Хочу сказати, що на пігментації я не помітила вражаючого ефекту. Можливо, якщо б я користувалася круглий рік цим кремом, тоді так, можливо, я це і помітила б. Але бачу, що після висипань сліди стають набагато меншими. Тобто, дійсно є освітлюючий ефект. Зараз покажу консистенцію цього крему. Ось така кришечка, запобіжник є. Незручно, скажу одразу, бо тут немає за що підхопити. Треба так ризикувати манікюром і відколупувати кожного разу цю кришечку. Та що ж таке є. Отже, подолавши складнощі, так виглядає крем. Поближче візьмемо. Тут є невеличкі гранулки. Зараз я їх знайду, щоб показати. Ось такі жовті. Вони спочатку відчуваються на шкірі, як тверді, але коли я розподіляю крем по шкірі, вони тануть. В цих гранулках сховані вітамінчики, завдяки яким, в принципі, і шкіра набуває ось цей здорове сяйво, колір такий живий, здоровий, свіжий. Дійсно, виглядає обличчя відпочившим після ночі. Я користуюся їм у вечірню пору перед сном, адже він такий насичено поживний, зволожуючий. Ні, це зволожуючий, але він такий для дня, він мені поки що на теплу пору року не дуже заходить, а от в нічний час просто чудово і в зимню пору теж. Поглинається поступово, має приємний аромат, такий, нагадую, квітково-цитрусовий, ненав'язливий. І цієї баночки, тут, здається, 50 мл, так, мені вистачило на 3 місяці щоденного використання увечері. В складі дуже багато рослинних компонентів, склад просто розкішний, якщо так подивитися, і ніацинамід, і різноманітні плоди фруктів, квітів. Також цей крем запобігає появі куперозу, лагідний до судинок шкіри. Ну, дуже він мені сподобався.
Рекомендую, хто може за цю вартість собі дозволити. Крем вартий уваги, дійсно. Від нього не виникає жодних висипань у мене, принаймні у мене. Все добре. І запалення загоюються швидше, сліди від запалень проходять швидше, якщо таке трапляється. Дійсно, плямки він освітлює. Повторила б покупку ще разочок, але зараз дороговато. Дороговато. Якщо буде акція, то можна буде спробувати. Баночка скляна, така кришечка дуже зручна, що можна побачити своє обличчя, куди ти наносиш крем, як дзеркальце. Ось такий класний корейський крем.